Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розповім секрет множення на сто двадцять п'ять. Щоб помножити число на сто двадцять п'ять, достатньо розділити його на вісім та помножити на тисячу. Наприклад, сорок вісім помножити на сто двадцять п'ять дорівнює сорок вісім поділити на вісім та помножити на тисячу. Дорівнює шість помножити на тисячу, що буде шість тисяч. Зручно, коли початкове число ділиться на вісім без остачі, але якщо це не так, то проблем все одно не повинно виникати. Помножимо тридцять сім на сто двадцять п'ять. тридцять сім не ділиться на вісім без остачі. Запишемо тридцять сім як сорок відняти три. сорок ми вже навчилися множити на сто двадцять п'ять. Це буде п'ять тисяч. Залишається відняти три рази по сто двадцять п'ять. Це буде п'ять тисяч відняти триста сімдесят п'ять, що дорівнює чотири тисячі шістсот двадцять п'ять. Як помножити шістдесят два на сто двадцять п'ять, пишіть в коментарях під відео. На сьогодні все. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки та підписуйтесь на канал Творча математика. Дякую.